Привіт! Вітаю вас всіх на кінодвіжі. Сьогодні в нас такий особливий фільм з 80-х, така доволі естетична, еротична казка. І я трошки зараз вам буду намагатися розповісти, з чого вона состоїть, що в неї входить і як я її взагалі бачу. Коли я намагаюся думати і розбирати, що таке Cat People, то мені находить така метафора якогось коктейлю з дуже багатьма цими шарами, слоями, які мають кожний свій смак, але разом вони і формують оцей дивний, ні на що не схожий коктейль, чим і є для мене, і, мабуть, ви спробуєте побачити, може буде і для вас станеться так, що це ви відчуєте, що Cat People для вас буде приємним сюрпризом. Доволі така цікава перлина з 80-х. Тож давайте розберемося, що таке Cat People і що в неї входить. По-перше, для чого основне, для чого ми дивимося фільм Cat People? Перший такий важливий інгредієнт – це, звісно, Настасія Кінскі. Тобто це така стрічка з 80-х, де Кінскі молода, чарівна, вродлива, і ми будемо споглядати її. Настасія Кінскі, названа як Настасія Філіповна, це донька одного доволі одіозного і несамовитого <laughs> актора, якого ми мали бачити наприкінці <laughs> того року. Ми бачили декілька фільмів з ним. Це донька Клауса Кінскі. От вони на сімейних фото. Тож, дійсно, отаким певним першим основним інгредієнтом Cat People є молода чарівна Настасія Кінскі. Зараз така буде трошки слайд-шоу, ми роздивляємось Настасію. Але у нас ще буде, да, час подивитися на неї.
Бургер?
Так. От. І
Назад, назад, дай посмотреть.
<laughs>
Пальто красивый.
Так. О, ну, на Настасію Кінскі ми вже бачили в рамках нашого кіноклубу. Ми дивилися, переглядали Віма Вендерса «Париж, Техас».
Так это этот, Вендерс, что ли? А.
Тож ми її споглядали саме в рамках кіноклубу. Можливо, ви любите і знаєте Настасію Кінскі і по іншим її ролям. Треба сказати, що незважаючи на те, що вона донька Клауса Кінскі, вона не досить підходить під цю позицію Nepo Baby, тобто її шлях у кінематографі був власний, і от саме Вім Вендерс її знайшов. Там така доволі цікава історія, що, здається, Жінка Віма Вендерса побачила Настю Кінскі на якійсь дискотеці і потім, типу, завербувала на кастинг. Тобто Кінскі знімалася у Віма Вендерса з досить таких підліткових років. Потім і продовжувала. Тобто Вім Вендерс, можна сказати, що він винайшов Настасію Кінскі, і потім вона така була місцями його муза. Потім вона знімалася у другій частині «Неба над Берліном». І ще вона знімалась в одному фільмі режисера, якого ми вже дивилися на кіноклубі в самому його початку, представника необароко разом з Люком Бессоном, Жан-Жака Бенекса. Вона співпрацює з авторськими такими авторськими режисерами авторського кіно, скажімо так. І так, це Настя Кінскі з автографом, бачите, карточка. Тож зараз скажу, що Кінскі в ролі Ірени, це персонаж сьогоднішнього нашого фільму, є втіленням вразливості та загадковості, і її образ балансує між невинності та хижою сексуальністю. Ще одним, скажімо так, елементом цього фільму, не основним, але такою, знаєте, спецією, такою перчинкою в цьому фільмі є всіми нами любий Малкольм наш Макдауелл. Він грає другорядну тут роль і, як завжди, грає персонажа, надаючи йому свою власну демонічну чарівність. Так. Ще одним дуже важливим, скажімо, шаром цього коктейлю, цього фільму є саме музика.
Это кто-то другой.
Ви бачите оцього джентльмена,
Мородер.
хаслмена, як то кажуть, да, my name is Giovanni Giorgio, but everybody calls me Giorgio.
Мородер.
Тож це Джорджо Мородер, відомий у 80-х такий піонер електронної музики і такий хітмейкер, тобто людина, яка доволі багато і зробила в електронній музиці, і там наотримувала певних Греммі, і прославилася. І якщо хтось не знає Джорджа Мородера, бо він дійсно така зірка 80-х, то якщо проводити такі аналогії чи паралелі, зроблячи такі, знаєте, що це інша людина і це інший, скажімо, інша персона, але Мородера можна зараз порівняти, наприклад, з Трентом Резнором і Атікусом Россом. Тобто, якщо подивитися от на Трента Резнора, Трент Резнор – це музикант з альтернативною, дуже така ікона альтернативного року, яка там і співпрацювала з Девідом Лінчем, яка і зробила такий внесок в музику альтернативну року, і в кліпах, і він так винайшов ту естетику, яку потім його дружбан Мерлін Менсон повторював. І потім, через якийсь час, Трент Резнор, що ми маємо, він переходить із музикальної індустрії, переходить в кіноіндустрію. І ви знаєте, що у Трента Резнора зараз дуже багато співпраці з Фінчером, з якимось Піксаром, з дуже багатьма якимись фільмами, і він отримує свою славу саме в кіно. Тобто ми маємо таку культову персону із світу музики, і потім яка прийшла в індустрію кіно і теж там прославилася. Тобто така ж сама ситуація у Джорджа Мородера. Тобто він там має якийсь там вплив, йому віддали його і пошану віддавали Daft Punk, у нього там якісь маса Греммі. І потім, коли він перейшов і вирішив, окрім того, щоб робити хіти, робити музику для фільмів, у нього там безліч, я вже не буду нагадувати, не виставляти, у нього там і «Золоті глобуси», і «Оскари», ну, як і Трента Резнора. Якщо ви подивитеся, як вони нагороджені, у них дуже багато призів. Тобто це дійсно дві такі персони з світу музики, які перейшли в кіно і отримали таку ж майже шану і таку славу, як в музиці, так і в кінематографі. Тож за музику в цьому фільмі відповідає Джорджо Мородер, і він підтягнув на вокал Девіда Боуі, якого ми сьогодні слухали перед лекцією. Тож Джорджо Мородер записав саундтрек, а титульну пісню виконав Девід Боуі. От, ліворуч ви бачите обкладинку саме оригінального саундтреку, а праворуч це обкладинка саме синглу Девіда Боуі. Потім, що цікаво, оцю не просто пісню, а пісня, яка навмисно спеціально написана для фільму Cat People, запозичить і вкраде собі дуже хтось хитрожопий Квентін Тарантіно. Отже, коли він буде знімати Inglourious Basterds, він включить в свій фільм всю цю сцену. До речі, як то каже Юра Кузнєцов, пам'ять пошла тварь, я до останнього моменту пам'ятав, що Тарантіно взяв цю пісню саме з того місця, де вона грає у фільмі. Бо у фільмі Cat People вона грає у титрах. А потім вже вчора передивлявся, і вона грає всередині під час сцени, коли Шозанна готується до походу, здається, в кінотеатр, де вона такі, бачите, кінематографічно напроти свастики курить, і там вона в бойовій розкрасці намагається йти на справу. Тож, дійсно, Тарантіно взяв, запозичив цю оригінальну тему. І якщо повертатися до саме пісні Девіда Боуі, то тут теж є цікава історія, що, по-перше, Девіду Боуі не сподобалася аранжировка Джорджо Мородера, і він у своєму альбомі, це обкладинка синглу, у своєму альбомі він включив цю пісню, він її перепрацював. Це така одна історія. А друга, коли Мородер і Боуі співпрацювали і записували цей саундтрек, вони записувалися на студії, здається, якщо не помиляюсь, у Швейцарії. І вони знайшли таке нейтральне місце, де можуть бути разом. І саме в цей момент, саме в цей час, в цій студії в Швейцарії записувалися Квіни. І Квіни затусили з Боуі. Спочатку сказали: давай ти залетиш до нас на фіт, залетиш до нас на якийсь бек-вокал. Він сказав: гаразд, нічого з цього не вийшло саме з цієї пісні. Але їх співпраця потім вилилась в те, що називається Under Pleasure, пісня, де Меркурі разом з Боуі дуетом співає. Тож це така цікава історія. А потім, якщо на багато часів потім перематувати, спочатку цю Under Pleasure якийсь репер вкраде басову лінію і зробить Ice Ice Baby, а потім, якщо повертатися до кінодвіжа, ми будемо дивитися фільм Aftersun, де там батько і донька будуть дуже мило, драматично обійматися і танцювати під Under Pressure Девіда Боуя. Тож переходимо на наступну, теж таку основну фазу, основний прошарок цього фільму – це та персона, той режисер, який за цим всім стоїть. Це Пол Шрёдер. Це зараз отакий дуже дідусь ворчливий, але персона доволі цікава. Це в минулому кінокритик, в минулому сценарист, потім він займався режисурою. Останні роки він також не забуває це і є таким теоретиком кіно, і не забуває про свої якісь такі штуки, бо він зараз часто викладає наприкінці року там списки якихось там суперфільмів, які він вважає вийшли в цьому році. Коротше, такий свій пацан. Він не досяг такої вершини, щоб там суто крутий став режисер, але свій дядько. Тож, Пол Шрёдер. Пол Шрёдер – це сценарист, як я кажу, представник нового Голлівуду, і він тусив з Мартіном Скорсезе. Писав для нього сценарії, вони знімали стрічки і разом зняли декілька робіт. У Скорсезе доволі багато фільмів, і Шрёдер з ним попрацював теж в ту пору, коли він блистав. І якщо казати про фільми, до яких причетен Пол Шрёдер, то ви бачите, це фільми не останні, скажімо так, вони входять в пантеон Мартіна Скорсезе, тобто це, звісно ж, «Таксіст», «Скажений бик» і «Спокуса Христа».
Але, скажімо так, визитівкою його такою основною роботою вважають, що він Тревіса вигадав. І якщо казати зараз про те, що робить Пол Шредер зараз, то він продовжує робити фільми, в яких реінкарнація Тревіса Бікла, вона продовжується, і він, цей персонаж, він намагається його знов і знов переробляти. Тож зараз я покажу, яка в нього була остання трилогія. Шредер упродовж усієї кар'єри розвиває образ самотньої рефлексивної людини, що балансує між самознищенням і прагненням змінити світ. Його герої незмінно опиняються в стані екзистенціальної кризи та ізоляції. Їхня свідомість – це поле битви між ПТСР та комплексом Месії. Вони вірять, що можуть очистити світ, що їх страждання і дії мають вищу мету, але водночас вони паралізовані минулим, замкнені у воронці власної травми. Тревіс Бікл був першим у цій низці, і його дух продовжує втілюватися в героях. Тож він продовжує реінкарнувати Тревіса, там тихий садівник – це якийсь правак, який став садівником, холодний розрахунок – це людина з ПТСР і картежний гравець, а в першій реформістській церкві це ж людина, яка в якийсь момент хоче очистити світ через певні терористичні акти. Тож це така наслідія Тревіса Бікла. І як я кажу, що Пол Шредер не загубив свої коріння, він починав як сценарист, і дуже відома і кінокритик, і дуже відома його книга про трансцендентний стиль у фільмах. Тобто я колись, коли ми дивилися тут на кінодвіжі Гаса Ван Сента, вже приводив цей приклад з цієї книжки, що в нього є ціла ідея про те, що не всі фільми такі бюджетні і високобюджетні можуть там дозволити собі, наприклад, там якісь війну орків, ельфів і літаючих драконів. Тож дуже часто авторські фільми і режисери, вони приходять до того, щоб показувати дуже повільно, дуже естетично і так вводити персонажа в транс. Тож Пол Шредер розбирає це все через Озу, Бріссона, Дрейера, Тарковського, Лів Діаса, ось цю всю штуку з оцих островів філіппінських, які от останнім часом були ці повільні фільми. Ну і ось ці повільні трансцендентні фільми. Тож, якщо кому цікаво, ви можете знайти цю книжку.
І повертаючись до того, що Cat People, який ми сьогодні будемо дивитися, є ремейком такого класичного трилеру 40-х років, а саме 42-го. Тож Пол Шредер теж, здається, з цієї компанії, який там кіновік, і він, бачите, взяв фільм, який 42-го року, він його зняв і випустив у 82-му, ровно через 40 років. Ніхто, я вважаю так, що не дивився Cat People старий, я теж до цього не дивився, але я виконав домашню роботу, я подивився, що ж це таке. І, по-перше, хочу сказати, що коли ми уявляємо фільми про всяких оборотнів, про всяких вовкулаків, то ми повинні розуміти, що вовкулака то собака, це собаки такі, як прості, як двері, ну і просто. А коли ми кажемо про Cat People, про оборотнів таких кошок, які перетворюються, то кошка — це завжди стиль. І оборотні, які перетворюються, вони, бачите, тут зараз вам приклади стиля чорно-білого фільму про людей кошок. Ага. Ще один момент, який хочу сказати. По-перше, трохи слів про цей класичний фільм 42-го року. Цей фільм, в якому зробили, як завжди, що є якесь прокляття, і воно де знаходиться. Звісно, там, якщо ми кажемо про вампірів, про Носферату і всіх інших, то це Трансильванія. Тут не заморочувались, просто Балкани. Тобто жінка, яка мешкала у Балканах, приїжджає у Сполучені Штати, і у неї є отаке, знаєте, темне минуле, якого вона боїться, і темна її природа прояву. І зараз я вам покажу фрагмент, який цитується в сьогоднішньому фільмі, але який в оригіналі він був більш такий, скажімо, акцентований. Це коли ще на початку молода героїня, вона зустрічає в ресторані Белград, до речі, незнайому жінку. І це така сцена доволі таємнича.
To the bride. The bride. Look at that woman. Isn't she something? Looks like a cat.
Thank you so much for this lovely party, Alice. I didn't know there was a second restaurant.
Anything you want to know about this city, ask me. I know all the unimportant details.
Moja sestra.
Моя сестра.
Да, накинула шубку в своєму блискучому одязі, в блискучій сукні пішла під лопатий сніг.
Well, how do you like that?
What did that woman say to you, darling?
А героїня ще на початку, вона потім, як ви бачили на слайдах до цього, вона потім віднайде свою кошачу природу і теж буде в чорному одязі.
What did she say? Now, wait a minute. It can't be that serious. It's one single word.
She greeted me. She called me sister. You saw her, Oliver. You saw what she looked like.
Oh, the cat people. She looks like a cat, so she must be one of the cat people. One of King John's pets. <laughs> Oh, Irena, you crazy kid.
Тож, в оригіналі це було прокляття, яке йде з Балкан. В новому варіанті це буде, водночас вони перенесли, ну, звідкіля і всякі леопарди, і дикі кошки, це, звісно, Африка. І потім, коли в Америку приїде, це ж не буде оце такий сніговий нібито Нью-Йорк, це будуть вже Южні Штати, і буде тому присмак в нашому фільмі південної готики. Ще якийсь момент хотів сказати, ну ладно, будемо вже закруглятися. Тож, зараз вилетіла думка. Знаєте, є така фраза, що коли там пальцем показують на небо, лише дурень дивиться при цьому на палець. Тож, коли ми в фільмах бачимо там вампірів, перевертнів, зомбі, всяких вовкулак, якщо це не суто жанровий фільм, то, як правило, то це все символ, метафора, якась алюзія або соціальне якісь соціальне висказування. Тобто, починаючи від там протовампіра чи першої вампіреси Карміли, яка є алюзією на лесбійство, там, продовжуючи там Джорджом Ромеро, де бездумні зомбі вештаються торгівельними центрами, чи якщо дивитися більш такі сучасні роботи от про всіляких канібалів, як то Роу або Разом з кістками, де там теж оця вся штука, яка проявляється в персонажах, тяга, це є символом якоїсь темної їх сторони, чи вони намагаються зрозуміти своє місце в цьому світі через те, що вони не такі, як усі, тобто осмислити свій оцей потяг. Ось це такі з нещодавнього, скажімо, минулого фільму. Якщо перемотати доволі на 2000-ні, то я хочу вам нагадати такий фільм. Я Я вважаю, що ви його пам'ятаєте. Він в оригіналі називається Ginger Snaps. Здається, «Перевертень», канадійський фільм 2000-х про двох сестер, які такі аутсайдерки, які там одягнуті як тьоті шмоті, але потім, коли одну з них кусає перевертень, вона розквітає спочатку, перед тим, як перетвориться на монстра, вона знаходить оцю впевненість, сексуальність і таке інше. Тож, ви пам'ятаєте цей фільм? Взагалі дивилися його в дитинстві? Ні? Дійсно. Я взагалі пам'ятаю, коли, ну, знаходжу якісь підбірки, якщо там передивляються, то на Хеллоуін Ginger Snaps дуже часто з'являється. Ну окей, в нас трошки, може, інша юність була. Окей, тоді Ginger Snaps і Ginger Snaps, тематика Ginger Snaps теж має значення, як і перших котів людей, і других людей першого 82-го року. Зараз я тут зробив певну схемку і дуже пробіжимося. Тож, дійсно, ці фільми, які піднімають питання втрати контроля, темної жіночої сторони, страха сексуальності, усвідомлення і прийняття звіриної сутності і перетворення як невідворотне повернення до природи і тіло як джерело забороненої пристрасті. Тож, якщо робити такий ітог, то дійсно Cat People – це така смілива еротична казка з елементами південної готики, яка розповість нам про сексуальність і подавлені бажання, дослідить страх перед пробудженням, порівнюючи його з первісним інстинктом, який неможливо контролювати. Трансформація, сексуальність, інстинкти. І важливо, що героїня на межі двох світів, її страх перед власним тілом і природою виражається у конфлікті пригнічення. Ось що я хотів сказати. Що дуже важливо, що і цікаво в цьому фільмі, що тут жах народжується не зі страху перед монстром, який зовні, а з усвідомлення, що монстр може стати сама людина, що монстр просипається в тобі. Ну і порівняно з оригіналом можемо сказати, що фільм занурюється у тілесність. Тобто цей фільм, можна сказати, що він є таким протоеротичним трилером. Ми знаємо, що таким хедлайнером еротичних трилерів потім є, вилізло з голови, фільм, еротичний трилер Основний інстинкт. Ну, це 90-ті роки. А це «Люди-кошки», це такий протоеротичний трилер, типу, тільки на початку цієї всієї моди. Тож я пропоную вам подивитися цей фільм, і я хочу ще наостанок сказати, що, хоча я не призиваю вас до якогось формалізму, я хочу сказати, що він дещо нагадує фільми, які я вам колись пропонував. Це фільм, наприклад, «Голод» Тоні Скотта або фільм «Валерій і тиждень чудес», тобто фільми, які любі і дорогі саме от тою естетикою. Тобто не женіться і не чекайте супер крутої якоїсь історії в цьому. Тобто форма тут дуже важлива, і форма, і естетика цього фільму. Тож пропоную подивитися цей фільм. Приємного всім перегляду, і у нас потім є така коробочка. Якщо вам подобається, що ми робимо, будь ласка, донатьте нам. Дякую.